Українські аграрії готуються до жорстокої конкуренції. В найближчі три роки на агроринку відбудеться справжній бум. Такими є прогнози експертів. Цю тему обговорювали у Криму під час бізнес-зустрічі «Світле майбутнє України» вітчизняними виробниками. В, е, фахівці кажуть, у найближчі роки інвестори з нині застиглого будівельного ринку почнуть вкладати свої гроші саме в агропромисловий комплекс. Прогнозують, що у галузь надходитиме великий капітал, і це створить умови для високої конкуренції. Зокрема, відкриватимуть нові агромагазини та агроринки, а відтак слід очікувати на значне покращення якості сільгосппродукції та її здешевлення. До того ж, менше доведеться із-за кордону завозити. Крім окремих позитивів, це сприятиме розвитку української економіки загалом. Експерти додають, сьогодні український аграрний сектор працює далеко не на повну потужність, тому перспективи немалі.
Одна из профилактических мер э, в контексте э, будущей, потенциально будущей кризы, если она будет, это развитие внутреннего рынка. Чем внутренний рынок будет шире, чем сильнее будет реальный сектор экономики в себя, свое производство внутри, тем мы у себя будем покупать, производить, и, и, и те ценовые колебания или штормовые штормы за пределами страны, они в меньшей, в меньшей степени скажутся на нас.
Ужесточение жесткой конкуренции э, в ближайших три года это все пройдет. Это все пройдет, но это ходит, это уже видно сейчас. Видно сейчас, конкуренты приходят на этот рынок со строительного бизнеса, приходят с других бизнесов, сейчас будем в стадии стагнации. И они приходят с деньгами сюда, они откроют новые магазины, новые агромаркеты. И это будет очень большая, составит очень большую конкуренцию тем людям, которые на этом рынке уже десять и более лет.